Доброго ранку. Сьогодні ще знімаю невелике відео, оскільки в минулому відео нічого не сказав я про фігурний текст, про взаємне розташування певних якихось там графічних об'єктів із текстовими фреймами. Ну і прив'язку графічних об'єктів до текстових фреймів, про це теж нічого не розповів. Тому давайте почнемо з самого простого. Припустімо, вам треба от на цю сторінку, на якій є два текстові фрейми, вони зв'язані між собою, так, помістити якісь графічне зображення. Як найпростіше це зробити? Ну, дуже просто зробити наступним чином. Вибираєте команду «Файл», «Помістити» і вибираємо, що я хочу помістити. А помістити я хочу, припустімо, такий герб. Ну, скачав я його з інтернету. Причому бажано, щоб малюнки були в форматі або GIF, або PNG. Чому? Бо в них фонове зображення, або просто фон, він прозорий. І тому досить прикольно його можна розміщати на сторінках. Відкрив я цей малюнок, тобто поміщаю, да? І він у мене здоровенний. Значить, так, раз він у мене здоровенний, зараз я масштаб зміню на 25. О, трошки, як бачите, в мене малюнок ну просто громадніший. Трошки його зменшу, причому дивіться, як воно обрізається, виходить. Ну нічого, то не головне. От я його зменшу до таких пропорцій. Як бачите, <laughs> малюнка взагалі мого немає. І тому, щоб зробити так, щоб даний графічний мій об'єкт вміщувався у цей графічний фрейм, я роблю наступне. Об'єкт, припасування, припасувати вміст із збереженням пропорцій. О, здається, все нормально. Тепер я повернусь до звичайного масштабу. 125 хай буде. І спробую розмістити даний текстовий, перепрошую, даний графічний фрейм між текстовими фреймами. От я розміщаю. Але, як бачимо, малюнок даний, да, він абсолютно перекриває текст. Що для цього можна зробити? Для цього можна зробити ось, виділити малюнок даний і застосувати певні параметри огинання текстом. Наприклад, отакі. Як бачите, за контуром текст огинається. Це за рамкою текст огинається, бачите? Це взагалі згори та знизу, це не огинається, так як у нас було на початку, а це за контуром. Безпосередньо ви можете створити навіть стилі об'єктів. От я набираю створити, так, стиль об'єкту 1. Можна перейменувати, якщо ви хочете поміщати багато таких графічних зображень, щоб огинання було таким самим, то ви можете вибрати змінити стиль даного об'єкта. Ну і тут, здається, Вибираєте, ні. Зараз параметри обтікання текстом об'єкту. І от, будь ласка, ті самі параметри можете застосувати вже до стилю, а потім цей стиль застосовувати до всіх графічних об'єктів, які будуть у вас на сторінці. Окей, добре, далі. Як можна, скажімо так, графічний певний об'єкт прив'язувати до тексту? Тобто, якщо я щось хочу редагувати і так далі, то мій графічний об'єкт буде, скажімо так, посуватися з тим місцем в тексті, до якого він прив'язаний. Як це зробити? Ну, дивіться, все дуже просто. Зараз намалюю певний текстовий об'єкт. Хай це буде прямокутник. Так, прямокутник, прямокутник, зальємо певним його градієнтом. Обираю колір градієнта. Перший є. І другий зараз буде. Є, залив. Так, далі я його трошки зменшу. Так, хай отакий буде. Далі текст припасую до лінії базової сітки. Ось так. Зараз виділю. Перепрошую, беру інструмент текст. А потім виділяю весь текст і роблю от. Припасувати до лінії базової сітки. Єсть. Не поміщається, тому роблю не 12, а 10 однозначно. О, так набагато краще. Є. Тепер, припустімо, давайте я можливий масштаб збільшу. Хай буде 200. Так, так буде видніше. Тепер я, припустімо, хочу прив'язати оцей графічний об'єкт до певного тексту. Як я роблю? Дивіться. Ну, виділяю перше цей графічний об'єкт. Вирізаю його. А потім поміщаю десь в тексті, скажімо так, курсор правою вставити. Все дуже просто. Є. Тепер дивіться. Я роблю такий режим перегляду, щоб показувались приховані символи. Так, і тепер, коли даний об'єкт вставляється, тут повинен з'явитися певний символ. Зараз, на жаль, я його не бачу. Ну, давайте подивимося. Можливо, <laughs> побачу далі трохи. Значить, дивлюсь. Що це я зробив? Я прив'язав даний об'єкт до тексту. Дивіться, коли я подвигаю там щось по тексту, як бачите, ну, що зараз якусь біліберду надрукую, то даний об'єкт прив'язаний на всі 100% до слова «коли». Видно всім? Так, видно всім. Значить, можна зробити його огинанням, щоб текст трошки огинав. От таким макаром, да? Але тоді нижній рядок перекривається, не досить якісно. Є така штука. Далі. Які параметри взагалі тут можуть бути? Значить, параметри наступні можуть бути. Прив'язаний об'єкт, і от я вибираю параметри з контекстного меню. Або це саме можна зробити об'єкт, прив'язаний об'єкт, параметри.
Значить, зараз вбудований. Він вбудований абсолютно в рядок без проблем. Далі що можна вибрати? Над лінією. Це об'єкт даний буде стояти над тією лінією, де є рядок. От зараз подивлюсь. Видно. І от коли він стоїть над лінією, от дивіться, от такий є символ, показує місце прив'язки. Давайте я зараз збільшу масштаб до 400, наприклад. О, оцей символ вказує на те, що саме до цього місця прив'язаний даний об'єкт. Значить, як бачу, аналогічним чином я буду подвигати текст, об'єкт прив'язаний без проблем. Далі, можна також його підрівняти. Ну як? Щоб текст огинався даним об'єктом. Точніше, щоб об'єкт огинався даним текстом. Але тут є нюанси, бачите? Так, не буду такого робити. Єсть. Далі, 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 далі. Що ще можна зробити з параметром прив'язаний об'єкт? Значить, можна вставити пробіл перед, пробіл після. Ну да, пробіл тут такий цікавий термін, але хай буде так в перекладі. Далі, як об'єкт може бути по центру? З переглядом давайте дивитися зразу. Да, по центру даного текстового фрейму. Справа до корінця видалити від корінця, ну і так далі. Вирівнювання тексту, як текст, так і об'єкт. Є така штука. І можна ще зробити, дивіться, це вбудований був. По-любому, там, де, скажімо, стоїть прив'язка, там і буде цей об'єкт, не вище, не нижче. Зсув по осі можна, бачите, робити так, як, але наступний рядок перенакриває його, да? Просто накриває, можна сказати. Ну і можна власні зробити ще параметри вирівнювання, це в тексті. Власні, значить, то в тій позиції, в якій даний, скажімо, об'єкт міститься, в такій він і продовжуватиме знаходитись. От дивіться. Текст подвигається, але в якій він є, ось бачите, в такій позиції, в такій він і буде. Ну, на мою думку, в принципі, використання прив'язаних об'єктів, воно доцільне за певних умов. А зараз же, в принципі, можна його не використовувати так строго. Ну, наприклад, якщо ви пишете статтю про якусь особистість і так далі, і вам треба, щоб до якогось тексту були зв'язані фотографії цієї особистості, да, то, можливо, прив'язані графічні об'єкти і варто використовувати. В інших випадках, щоб фотографії гарно розташовувалися на сторінці, не треба, мені здається, прив'язки, а треба просто розміщувати графічні об'єкти певним чином, як ви хочете на сторінці. З усіма можливостями, скажімо так, прив'язки об'єктів ви можете поекспериментувати.
Шляхом параметрів. Шляхом обирання параметрів, дивіться, тут експериментуйте, щоб вам трошки було зрозуміліше, як, що до чого прив'язується, які можливості дає та чи інша прив'язка. Значить, в принципі, три прив'язки. Перше — це власні, а друге — це вбудований і над лінією. Все. Далі, якщо ви не хочете, щоб цей об'єкт був прив'язаний, без проблем звільнити. Все, цей об'єкт стає знову таким, який розміщується вільно на сторінці. Хорошо, кілька вставлю ще сторінок. Макет сторінки, додати сторінку. Я думаю, однієї достатньо буде. Так, 200 вроді би нормально. Тепер я хочу створити, скажімо так, фігурний текст або текст по контуру. Ну, для початку я зроблю, дивіться, що виберу еліпс без ніякої заливки. А потім натисну кнопку на інструменті T-текст і оберу, тримаючи ліву кнопку натисну, текст за контуром. А далі, коли я наведу на контур, з'являється плюсик. І от я тепер веду, де я хочу цей текст, щоб був. Якщо по всьому хочу, ну, якщо <laughs> по всьому не треба було так нажимати, ось дивіться, що вийде, да? По всьому контуру, без проблем. Якщо я хочу частково по контуру, да? Ось можу краї буксирувати отаким, наприклад, макаром. Секундочку. Так. О! Так. І отут зараз бажано так само зробити. Ну, щось промазую. О! Здається, отак. О. І отут у мене текст буде тільки так. Значить, над текстом можна аналогічні дії виконувати, там колір і так далі, так далі. Можна стилі, да, навіть застосовувати до даного тексту. Значить, зараз спробую показати інструмент текст. Я виділяю цей текст. Далі колір можу поставити даного тексту, так. Жирний курсив, ну все так само. Можу вже безпосередньо якийсь там стиль застосувати, абзацу чи стиль символу. От, зокрема, мені треба, щоб від контура трошки текст був піднятий. То я що роблю? Я роблю таким макаром, зараз не бачу. Тут тільки. Зараз, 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 секунду. Давайте стиль застосую якийсь. Стиль абзацу. Основний і зміню його. Так, тут, здається, є, зараз покажу. Відступи та інтервали. Так, табулятори, позиція, зберегти параметри. Ні, ні, ні.
А де ж тут такий цікавий параметр був? Секунду. Ага, ось здається, цей параметр не побачив. Це текст зміщений вгору. Будь ласка, зміщаю текст як завгодно мені. Так. Далі, ну, наприклад, трошки розширю. О. Да, ну, не весь текст я виділив, тому він не весь і виділений. Є така штука. Далі. Я можу контур цей взагалі і сховати. То, як бачу, на друці цей контур не виводитиметься, бо 0 пікселів є, так. Ну, а можна тут як завгодно з ним експериментувати. Значить, можна навіть робити по іншим прямокутникам, да? Багатокутникам, точніше, текст робити. От, наприклад, зробив я такий багатокутник, далі знову переходжу на інструмент текст за контуром. Якщо просто клацаю, то текст буде по всьому периметру друкуватися. Видно, так? Далі виділяю даний текст, і що можна з параметрами ефектів даного тексту за контуром зробити? От дивіться, двічі клацаю на даному інструменті текст за контуром і дивлюсь інтервали. Це згладжування по краях. Чим більше інтервал, тим, скажімо так, плавніше згладжування і букви будуть налягати одна на одну. Ну, далі є ще, скажімо, ефекти веселка, нахил. Це різні ефекти накладання тексту за контуром, 3D-стрічка, сходинка, гравітація. Ну, є таке. Лишу веселку. Далі контур можна малювати навіть власноруч. Зараз покажу, хоча це трошки виходить за рамки теми, але тим не менше, ось є інструмент малювання контуру. Значить, даний інструмент може малювати як багатокутники шляхом звичайного клацання. В кінці двічі. Потім роблю текст. І отак. І все понеслась, да? А потім ще можна зробити, щоб цей контур зараз був невидимим. Все, текст за контуром є. Можна зробити, щоб плавні були лінії. Значить, так, малюю контур. Коли натискаєте крапку, протягуєте. Це так звані криві Безьє. Про них ви трошки згодом дізнаєтесь, да? Так, от таким макаром. Все, є. Отакі напівплавна, напівламана. А потім знову цей текст обираю. І дивлюсь, як мій текст буде вирівнюватися. Єсть. Тобто роблю все те, що я хочу з даним текстом. Так, добре. Значить, до даного тексту можна таким самим чином використовувати стилі символів, стилі абзаців, взагалі всі налаштування, які ви використовуєте до звичайного тексту. Здається, на цьому все. На все добре.